Rodich, всім привіт вам огромный. Уже почти вечір, думаю, сейчас запишу вам відео по поводу Толіка, по поводу моїх документів і також в кінці поотвечаємо на коментарі. Там були інтересні вопросы, все буде. Перед началом, кому не западло, поставте лайк, підписочку, колокольчик і також можете захайпити. Погнали. Потім дійдемо до фона, бо ви кажете, що він намальований, там ще що. І так, де дівся Толян? Толян чудесним образом оказався в Швеції. Там по поводу підписчиць я цей момент пропущу, він казав, нічого такого не розказуй. Ну, вкратце. Толік оказався в Швеції, і буквально вчора він уже получив вид на жительство, тобі ж получив захист, все в нього чітко, все красиво. Тепер він ожидає получення комуни, він вже написав, яку він хоче комуну. Ну, я вам не буду розказувати, яку, хай це буде тайною, нельзя все розказувати. Сама суть, я бачив вже карточку, він мені скидував, тобто все в нього чітко, в нього є захист Швеції, він тепер там буде працювати, і все в нього буде хорошо. Жде комуну, жилье і робота. Те, що він хотів. Так що можете йому написати, що він красавчик, поставити йому лайк. Там він коментарі всі читає теж і часто мені споминає якісь погані коментарі. По поводу мене. Що случилось у мене? Давайте почнемо з самого начала. Я думаю, зараз быстренько ми з вами справимося. Я приїхав в перший лагерь, подав документи, указав, я був там, та, та, там, там. Ну, все указав, все як є, нічого не скривав. Скривати це я не бачу смысла. Хоча якби я сказав, що ніде не був, у мене вже давно була б защита, так, між нами говоря. Да-да, так воно і робиться. Ну, потім би це колись розкрилось і мене б. А потім ще й так. Мені це не треба. Написав все, як було. І тоді мене перевели в цей лагерь, слідуючий в Хольстебро. Я жду, получается, ответа. Получив я по електронке письмо, там буквально неділю просидів, типа добавте документи, бо у вас не вистачає документа з Германії. У мене все є, я все позакривав, бо ви спрашуєте, зачем це закривати. У мене все є, всі бумажки. Я не знаю, чого вони її сразу не взяли, може, десь вона протерялась, та бумажка, ну, ксерокопія. Я їм додав цю бумажку, написав, що да, я там був, все закрив, от, пожалуйста, вам доказательства. І сидів, ждав далі ответа. Якби ніяких указань не було. І от пройшло вже 2 місяці і трошки. Приходить мені письмо, неожиданне письмо приходить з самого утра, як я вам казав, я пив кохве, каву пив, і приходить письмо на електронну почту, що, мол, так і так, така ситуація случилась, що у вас є ще одна відкрита защита, про яку я навіть не знав. Я вам не можу ще сказати, яка страна, неважно, яка страна, ну точно не Польща, в общем, не суть. Яка страна, не суть. Пишуть, що у вас є відкрита защита, або вона у вас закрита. Якщо вона закрита, предоставте нам так само бумажку, бо ми, якщо ви нам нічого не предоставляєте, ми будемо розсматривати по тим бумажкам, що у вас є. І я з чатом GPT попереписувався, він каже, що тобі от таке тобі буде ответ. Підожди ще типу місяць-два, получиш поганий ответ. Я цього не знав, це було для мене теж новостю. Я думав, що в мене все кругом закрито. Оказалось, що та страна продлила автоматично. Автоматично. Тобто я даже вони мене не увідомляли, автоматично вони продлили до 27-го года защиту, і виходить, мені в тому числі. Це все, я так розумію, побачили в системі і прислали мені, що такі от діла, або закрита, або не закрита. Я сразу от сьогодні Вернее, я вже подав на закриття той защиты, і оказується, це можна все зробити в інтернеті. Ну, не в кожній стране так можна зробити, я так понимаю. Тут именно можна, я все поотправляв. Написали мені, що в течение 2-3 неділі йде на розгляд, потім мене визивають в консульство, я получаю бумажку, що в мене закрито, добавляю свої бумажки, ну, тут в Данії потім відправляю, що все, в мене нема ніде, все закрито, все чітко. Ждемо ответы, надіюсь, получаємо позитив. Не надіюся, так воно і буде, просто тепер треба трошки времени підождати, бо я не був до цього готовий. Я думав, що в мене все гладко. Ну, як ви самі бачите, оказалось, не все в мене так гладко. Тепер ждемо получення чи вызова в консульство. Я все там чітко зробив, теж з чатом GPT, естественно, все умно составив, все порозписував, попросив отказ. Тепер ждемо 2-3 недільки, нам треба підождати, вже неділя перша пройшла, якщо так між нами говоря. Ну, я, вернее, спочатку відправив на закриття, я думав, може, вони швидко справляться, потім Данію сразу з цим письмом, що сьогодні відправляв. Ну, оказалось, що нет, не успіваємо. Мені дали всього 2 неділі на дати їм ответ, і я їм сразу дав, поки вони получать його там, поки этот, щоб я не получив пінка під сраку. Бо ви мене багато спрашували, зачем там закривати, я не закривав. Можна не закривати, можна не закривати. Приїхати, сказати, я ніде не був, ну потім воно ж скриється. Ну це ж, ви розумієте, це діло времени. Захоч потім продлити, а тобі скажуть, а ти нас надурив. І потім будуть дуже великі проблеми. Не, я це не вважаю проблемами, це таке. Я не плачуся, все рішаємо, все рішається, якби руки ніхто не опускає, як бачите, я веселий, красивий, побритий. Десь може, кстати, якась точечка, бо тільки що бігом брився, бо вже отакий, як будулай був. Отака от ситуація. Тобто Толіка все чотенько, він жде, у мене теж, я жду. Ускорить цей процес невозможно, к сожалению. Хіба що одне, що ми зможемо зробити, якщо прийде мені цей, ну, що я закрив там защиту, може бути, я сам единолично візьму, відвезу в цей, там, де документи мої розсматриваються тут в Данії. Може, так буде швидше, заодно побалакаю, може, вам щось узнаю нове. Я не знаю, як це буде. Ну, як буде, я думаю, все далі побачите. Отака от ситуація. Тепер по поводу коментарів. Зараз ми дійдемо до цих коментарів. Написали, що ти от знімаєш, ти просто себе вставляєш на якийсь фон. Ну, дивіться, я вам зараз я знімаю на стойки, вона не шевелиться, бачите, руки свободні. Качество зараз вечеріє, так собі буде. Фон. Ну, і який є фон? Там написали, ти нас дуриш, в общем. Який фон? Просто поставив красивий фон. Дерева не шевеляться, бо немає вітра. Все. Я не знаю, не розумію. Каже, ти нас дуриш, як ти можна довіряти? Чого я вас дурю? Я нікого ніде не дурю, розказую все як є. Просто треба время, щоб, бачите, я вже все зробив, справився, тепер можу вам це розказати. А то, що вдруг хтось мене зглазив, мою успішність, що ми потім будемо з вами робити? Коментарі. Зараз беру планшет, быстренько пройдемося. І також я вам ще хотів попросити вас, якщо є якісь вопросы, давайте, хтось предложив інтересну тему. Ви пишете під цим відео свої вопросы, там, де буде саме більше лайків, я вам на них потім в дальнейшем поотвечаю. Договорились? Пишіть, ставте лайки там, на які вопросы вам нравляться. Нічого скривати не буду, немає що скривати.
Дуже багато було інтересних коментарів. Поїхали. Я вам вставляю десь їх збоку, щоб ви їх теж могли прочитати, що я їх не так не з пальця висмоктав. Оцей братан мені дуже сильно нравится. В нього або коментарі, що ти не працюєш, шукай роботу, або за банки, або от такі от. Незабаром Олена запитає, а де гроші, Rodich? Чому не по ресторанам ходимо, а по смітникам? Чому ти не робиш, а тільки збираєш пляшки? Я тобі подарю словник, ти мені напиши свій адрес, я тобі обов'язково закажу і відправлю його, бо в тебе щось взагалі біда, я дивлюся. Лена таке не запитає, а де гроші, вона і так знає. Ти за гроші не волнуйся, ти за свої волнуйся, за свої копійки. За мене взагалі не треба переживати. Бабки не проблема, я таке кажу часто, значить, так воно є. А чому не пішов у дальнобій, знайшов би логістичну фірму, нормально працював би від Польщі. А смысл мені? Я собі не бачу, чесно, дальнобойщика і за здоровою фурою. У мене, во-первых, прав немає категорії на здорову фуру, ніколи не їздив за рулем на здоровій. Ну, не моє це, понімаєш, от не моя це робота їздить на фурі. Да, хоч я там часто шучу, там волосаті здорові дальнобойщики, клас, ну не знаю, не моє це їздить на машині. Тоже з багатьма людьми балакав, кажуть, що якби і хорошо, і гроші, і економиш там на жильї, а з другої сторони сім'я там, ти тут. Ну, хоча в мене зараз похоже, ну да ладно, ну, пардон, не моє. Підемо на ферму лучше. Може, Олена тебе навчить не балакать, а розмовляти. Я вільно розмовляю, я вже казав не в одному відео, вільно розмовляю, володію українською мовою, но всю жизнь балакаю суржиком. Оце одна з самий головний вопрос, сама больна тема. Тобто там хтось десь мільйони ворує, це херня. От що Віталька балакає, може навчитися розмовляти. Може, й навчусь розмовляти. А я, може, спеціально так розмовляю, щоб ти писав гнівні коментарі. От нема більше проблем, це саме головне, як я записую відео. Це сама головна у нас проблема, от номер один. І все, більше других немає. Ой, дивишся на таке просто і от, ну, що, я отвітив, все хорошо. Коли весілля, Віталій? Спочатку Вітальке нужно мільйон пустих банок здати, щоб нормальну свадьбу устроить. І сміються. Ну ладно, сміх це хорошо, я сам люблю позитив. Коли свадьба? А що воно і змінить, от якщо даже свадьба? Я не бачу в цьому зараз великого смысла. Да, піти там розписатися, що 4 місяці чи 5 там вместе побули, вже бігти розписуватися. Це сильно рано, підожди, не волнуйся. І якби та бумажка чи цей розпись якась, що вона дасть? Ну от що дасть? Просто що законно, ну не знаю. А ну пишіть, треба розписуватися чи ні. Взагалі, не мені з Леною, а вовсе, як ви вважаєте? Якщо чоловік друг друга любить, то, ну, ця бумажка взагалі нічого тоді не рішає. Звісно, треба, ну колись, може, потім в дальнейшем. Вона в Норвегії, ти в Данії. Где общий знаменатель? Как вы видите свое будущее? Ну, своє будущее ми бачимо хорошо. Я думаю, вам не стоїть за це волнуватися. Якщо будете підписані на канал, то побачите совершенно, я думаю, ну, може, прям не сильно скоро, но в дальнейшем побачите, як воно буде. Якось та й буде. І буде все хорошо, я на це надіюсь. Віталік, привіт, як з тобою зв'язатись? Я кожен раз закріпляю перший коментарій, там електронна почта є, як со мною зв'язатися.
Ну як зв'язатися? Написати на електронну почту і все. Отака от связь. Електронна почта, я не буду об'ясняти, що це таке. Я думаю, ви знаєте, що це таке електронна почта. Береш, пишеш і все. І як в мене є время, я тобі відвічу. Оленка, привіт, я не подстрекатель, я б не потерпів. А Лена пише, я схожа на ту, яка буде реагувати. Я не розумію вообще, к чому це, він не подстрекатель. Що ми пішли з Наташею покормили оленей? І що? Що далі? Ревності якісь чи що, я не розумію. Лена насчет цього нормальна, я, в принципі, так само. Главное доверие, ви це знаєте. Все равно изменщик, бідна Людочка, вона тебе так любила, так сильно любила. Оце лиш би написати. Во-первых, вона не Людочка, а Леночка, якщо вже на те пішло, і ревності тут ніякої немає, все нормально. Всі взрослі люди. Так, следующий, щось я пофотографував боком. Як можна дізнатись у вас, не знаю, куди писати питання, куди рекомендуєте їхати з України, де краще будуть виплати, проживання, за вашою думкою, Норвегія чи Данія, чи може інша країна? Хочу спочатку на виплатах сидіти. О, так всі хочуть на виплатах сидіти. Не у всіх так виходить, понімаєш? І коли людина от їде тільки із-за денег, то ніхрена не виходить. Це вже я бачив неоднократно. І це вже скоро все прикриється, прийдеться йти на роботу, так що ти там сильно на виплати не надійся, а то понакручують бігудей, я приїду, буду лежати на пузі. Практика там теж буде безплатна, будеш ходити на роботку, що тут, а що там, а не волнуйся, все буде. Ну, якби як безплатно, ти получаєш пособие, ти должен отрабатывать. Я считаю, це правильно, вообще чітко. Как тебе Дания? Отлично, сьогодні погода була класна. На вулиці не сильно холодно, ну хоча зараз десь мінус 2. Я так сняв пофраєрить трошки, знаєш, вообще, все нормально, буває изредка погода така, що немає настроєння, як дощ там якийсь сипе, або вчора даже сніжок пролітав, було класно. Так, следующее. Віталік, а чого ти уїхав із Норвегії? Я це так колись вже розказував, чого я уїхав із Норвегії. Так вийшло по сімейним обстоятельствам. Хотів сохранити сім'ю, бачиш, як буває. Ну, ніхто не оцінив мої старання, і зараз я от, получається, розрулюю свої ошибки. Ну як ошибки? Із-за того, що поїхав, тепер бачиш, проблеми возникають там, тут. Так буває в житті, що, все. Так, следующий, що у нас там есть? Виталик, не, не Виталик. Что вы всех тем севером пугаете? Я жила в Мутаке, сейчас в коммуне на севере. Все отлично, когда полярный день, то использую специальные шторы и жалюзи, спишь как младенец, особенно после работы. А что ти не пишеш, як там ці антидепресанти п'ють жменями? Чого ти таке не розказуєш? Я знаю, що там штори, я там жив, я це бачив. Отаке от не розказуєш. А сніг, а мороз. Не всі там можуть якби жити. Важко. Мені там було дуже важко, хоча я там був не зимою. То ви біженці. І що йому пишуть? Ні, просто вирішила здати свою квартиру в оренду. Це писали мені і Лені. Пропоную недорого, але поселення самостійне. Стан апартаментів невідомий, є ключі, але не знаю, чи знайде той замок. От людина розказувала, що прийшлося уїхати, хату там оставили, і оце от треба, знаєте, насипати соль на рану. Оце от сущність така в людини в цієї. Юра, в тебе щось клепок не всі еті, не всі вальти в колоді і не всі шурупи в пачки. Прекращай. Якщо тобі нічим заняття, не знаю, піди головою об косяк десь ударся, і то буде лучше.
Пардон, память закончилась, я ж на айфоні, бо дуже багато реп читаю. Ребята, а зачем вам нужны были эти страны? Почему не выбрать попроще страну и уже бы с первых дней работали, чувствовали себя людьми? Ну, я в Польше работал. Ага, поїдь, пожалуйста, поработай. Чому ми вибрали ці страны? А захотілось нам так, от захотілося і вибрали. Бо тому що ми можемо собі це дозволити. Вибрали і вибрали. Як воно, а тут ще ж треба підстрикнути, а работать в плани не входить. Не входить. Входить в плани работать і зарабатувати. Я вже казав неоднократно, работать — це одне, зарабатувати — це друге. Є багато стран, де можна работать, є де можна зарабатувати. Це я вже трошки своє мнение міняю, але все одно більше зарабатуєш, більше тратиш, але якщо вдвоєм, то в принципі все доволі таки непогано. Rodich, я щось не зрозуміло. Почав слідкувати за тобою, не розумів. Тебе був захист Норвегії, чому поїхав знову в Польщу? Думаю, багатьом. Потому що я вже сказав, почему, от тільки поэтому. І чого я це дивлюсь? Потому що я вмію балакати, люблю балакати, тобі це нравится, суржик інтересний. Я люблю балакати, ти дивишся. Я думаю, із-за цього, якщо в тебе друга якась ета, то напиши, що ти дивишся. Доброго дня, підскажіть, будь ласка, фон на відео реальна зйомка чи монтаж або ефект? Не ефект, іще раз, дивись, не ефект. Реальна зйомка, бач, там десь вещи валяються, реальна зйомка. Хоч так, що я тебе повожу. Я там не один був коментарій, каже, що ти спеціально ефект такий налажуєш. Щоб наложити ефект, ти знаєш, який на комп'ютер? Якщо не знаєш, ну можна в Тіктокі, знаєш, там де ззаді такі будуть зелені полоси якісь. Я там грався, було діло. Для чого розповідати про себе? Тут є різні люди. Тут теж є різні люди. І що, не розказувати, мовчать? А що, чого скривати, чого не знімати, скажи мені. Є время, я балакаю, знімаю. Чого не розказати? Я ж нічого поганого не розказую, якби, ну, по моєму мнению. Не знаю, як ви вважаєте, чого й не поснімати. Секретів немає, доволі таки непогано. Віталій, а як часто зізвонюєшся з братом Мішею? Та як часто? Пару раз в місяць созванюємося, посміємося, та і все. Не більше. Тому що в нього времени немає. В мене якби є, ну, такое, він працює, молодець. На рахунок ухилянт і т.д. навіть не звертай уваги і не відповідай на такі питання. 100 мільйонів крав друг президента, нічого, не ухилянт, забий. Я теж про це можу багато чого розказати, але ти розумієш, YouTube може посчитати, що це там якась пропаганда, ще що, ці всі моменти. Не хочеться канал потеряти. Я його 5 років якби потихеньку піддержую, піднімаю, і отак в один момент. Да, є в мене що розказати по цьому поводу, YouTube не пропусте просто. Ну, саме головне написати, що я от самий головний ухилянт. Во-первых, мова, друге — ухилянт. Других проблем немає. Я вже до цього привик, якби ти бачив, що мені там пишуть в коментарях. Я якось вам покажу ті коментарі, хоча їх стараюсь. А, по поводу коментарів. Багато цей пише, зачем ти мої коментарі удаляєш? YouTube міняє алгоритми, він сам удаляє ваші коментарі. Я вам зуб даю, я їх не удаляю, мені немає зачем це делать. Чим більше коментарів, якби, тим більше відео должно підніматися там в топах, в просмотрах. І якщо я буду їх удаляти, то, естественно, не буде підніматися. А зачем удалять? Я нічого не удаляю. Може, десь вони є ті коментарі, я ще не дивився в тих, що скритих. Там може якийсь матюк бути, якесь погане слово. Є, я тобі скажу більше, я пишу перший коментарій, YouTube буває його удаляє, я не знаю чого. Я потім заходжу, дивлюся, він там этот. Короче, в скритих ті, що ви не бачите, я його якби сам писав, просто я такий-такий, там привіт, ще щось, і воно його убирає, не знаю чого. Не можу відповісти.
А коли ви. Ага, так, то вас так багато. То що вас так багатьох чіпляє Лена? Що стосується їх стосунків, думаю, самі розберуться. От именно, ми вже взрослі люди з Леною, ми самі розберемося. Ну, людям нравится, але лежить хтось на дивані, треба підсказати, як правильно зробити. Знаєш, от в нього щось не вийшло, треба от підсказати, як правильно зробити. Ти візьми, сделай, покажи, сніми відео, запиши, я подивлюсь, як правильно делать. А то ж нет. Немає, одні учителя, знаєш. В принципі, на цьому будемо відео заканчувати. Розтягувати сильно не хотів. Прохладненько стає, трошки темніє. Нам ще йти сумки того забирати. Вам всім удачі, всім пока. Ще писали мені, що треба купити курточку водонепроницаєму. Вона в мене десь є. Штани купив собі, вже двоє купив штанів, кофточку. Що там ще купив? Шапочку купив. Не знаю зачем, ну хай буде Нордік, прикольно, мені нравится. Всім пока, всім удачі. Підписуйтесь, радий кожного бачить. Давайте наберемо 100 тисяч підписчиків. Для чого, не знаю. От цього YouTube більше не стане платити і менше не стане платити. Просто кнопку мені пришлють, знаєте, оцю ютубовську. Оце буде чітко. Я десь приб'ю її здоровим гвоздиком до стінки. Ну, щоб всі чувствували, хто в комнаті живе, хоча б так. Хоча, дай Бог, поки буде 100 тисяч, я надіюсь, я вже тут не буду жити, а десь буду чуть далі, вже буду балакати по-датськи. Хоч писали, що легка мова чи не легка мова датська. А яка легка? Німецький теж важкий, якби, ну, як по мені важкий. Англійський. От англійський це, звісно, да. Везде якби надо, ну, надо знати местну мову. Будемо вчити, надіюсь, ми з вами поборемо ці проблеми. Вже зовсім скоро, я надіюсь, що ми вже це все зробимо. Не може бути постійно погано, должно ж бути щось і хороше, якби. Поборемо їх, відправимо, получимо і вже получимо комуну, я надіюсь, сильно надіюся. Я вже навіть списки ті не хожу, не дивлюся, бо я знаю, що там мене немає. А хоча була надежда. А, саме інтересне, що мене удивило, чого вони мені сразу не написали за ту защиту. Коли я їм додавав про німецьку закриту, чого вони мені сразу не написали, ще якби 2 місяці назад. Я 2 місяці ждав ответа, що да-да, ні, ні, і вони мені кажуть, що отака от штука. Оце от мені що не понравилось. Ну, сам заслужив, нікого винить, я сам винуватий. Тільки я винуватий в цьому. Нікого винить не можу, навіть якби хотів, сам зробив, сам тепер розгрібаю. Всім удачі, всім пока. Давайте, скоро побачимося. Буду старатися вам відео клепати, щоб було інтересно. Якщо воно не інтересно, то я навіть не знімаю. Буває і таке. Надо брати качеством, а не количеством, щоб ви знали. І так в усьому, що з жінкою, що з Ютубом, і везде воно. Пока.
Там десь лисичка. Вон побігла курва. Побігла, побігла. Там он бігає в самому кінці. Наверное, не буде видно з кампа. А он сидить. Побігла лисиця, а? Ха.